Так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Якщо нас собереться 2000 на каналі, я почну показувати свої заробітки. Так що, будь ласка, підписуйтесь. Всех с добрым утром. На часах у нас уже 8 утра. І я вже зробив два заказа по Болту. Уклон поки що мовчить. По Уклону я поставив фільтр. Весь Київ повністю, там пригороди, но без центра і Подола. Так що Уклон поки що мовчить. Сразу було мені два закази по Болту бросало в центр, я відказався. Коротше, я скільки? Я вийшов пів сьомого, і заказ я перший взяв в 7:20. І, грубо говоря, за 40 минут я зробив два закази. З'їздив на Туполєва і з Туполєва це приїхав на Чорнобильську. Будемо надіятися, що і далі так піде робота. Желательно, щоб і Уклон щось давав, не тільки Болт. А все із-за того, що у Болта великий процент. Так що, Уклон, давай. Тоже починай работать. Коротше, я психонув і приїхав у Вишгород. З Петровки прийшов мені заказик. А це якраз тільки що ось під'їхав, став. А тут ось Ауді. Якраз поліцейський на неї. Каже, щось наче гореним запахло. Та то кажу, може, що я проїхався, <laughs> говорю, от едеті, говорю, от колодок. Та каже, мене два случаї було, каже, два рази вже, каже, машина горіла. То це, кажу, треба, значить, все тут. Блядь, у церкву сходить, говорю. То не порядок, якщо два рази машина горіла на ходу, каже. Так що і таке буває, друзі. Коротше, 5 минут назад, як я висадив. Отож, на Петровці стояв, сходив в АТБ, думаю, візьму водички, щоб перекусити. І тут якраз заказ прийшов. То зараз він усе виїде, щоб мені нормально парканутися, треба буде від'їхати, щоб він виїхав. І поснідаємо, якщо заказик не прийде. А якщо прийде заказ, то полетим. Работаємо. Так, зараз я перебрався на Куреньовку. Отож, я був, виходить, у Вишгороді. Думав перекусити. З Вишгорода взяв заказ на Оболонь. З Оболоні я взяв на Троєщину, з Троєщини опять на Оболонь. І з Оболоні ось приїхав на Куреньовочку. Тут в районі вулиці Марка Вовчка. Не знаю, буде щось тут чи не буде. Побачимо. Поки що стоїмо, ждемо. На часах у нас уже 12 часов дня. Полдня вже позаді. Ще осталося трошки більше того, що я поработав.
Так, переїхав я на Вишгородську. Це тут, виходить, походу, наверное, детская больница. Віз якраз молоду сім'ю, коляска, ну, благо коляска влізла в багажник. І неоднократно всім повторяю, кажу, коли ви їдете з дітьми, ви повинні указувати. Там ціна добавлена до тарифа 20 гривень. Ну, так як тяжело знайти, конечно, машину з таким тарифом за 20 гривень, це представте, щоб хтось в машині возив собі детське кресло, займало тільки місце за 20 гривень. І всі такі, знаєте, ну, на дурачка падають там. А ми не знали, а ми это, там, і все. Все ви прекрасно знаєте. Коли ви скачуєте в приложення, почитайте правила. Там написано в плані перевозки дітей і тому подобного. Доставки товара, а не включаєте, а ми не знали. Все ви знали. А жлобляться 20 гривень лишніх заплатить. От такі от пасажири бувають. Просто вже в такому місці стояв, я там якраз забирав їх на блошиному ринку, що еле так хорошо, що прижався, бо проїжджав і трамвай. Ну, слава Богу, розминувся зо мною. Так що такі от діла. Так що стоїмо тут біля больниці і ждемо далі заказика. Там я постояв, наверное, минут 15 на Марка Вовчка, дивлюсь, толку не буде, виїхав сюди на Скляренка. Ну, там, наверное, може минут 10 постояв плюс-мінус і сразу прийшов заказ. Так що работаем, друзья. І так, зараз я вже на метро Дорогожичі, получається, на площі Шевченка, там возле больниці, де я приїхав, я простояв, наверное, минут 45, плюс-мінус. От, оттуда я взяв заказ на, ну, как бы Виноградар, на Данченка, нові там ЖК. І тільки женщину висадив, сразу прилетів заказ в метро Сирець. Ну, короче, між Сирцом і Дорогожичем став я на Щусєва. На часах 2 часа дня. Якраз сидів, дивився відосики, теж про таксистів. І тут прилетів нам заказик. Так що тепер умощуємося поудобней і знов ждемо заказного. Так, зараз я нахожуся на Виноградарі. Якраз заїхав до брата. Постояли, попили кави, точніше я попив кави, пообщалися. Наверно, плюс-мінус так минут 40. От. А зараз тепер включив програмку і будемо далі працювати. Щось погода в нас таке, щось дощ накрапує, то припарює, то накрапує. На часах уже почти 4 часа дня.
Будем надіяться, що ми отсюда уїдем. Ну, Виноградар, я думаю, работає неплохо. Якраз я через дорогу пасажиров завіз і тут сразу клац, переїхав на другу сторону і постояли, пообщалися. А тепер от сидим, пока слухаєм этот музику. Зараз мухи. Ой, диви, не хоче, падло, вилітати. Ох, муха попалася. Так, виїхав я на вечірній марш-бросок. Считай, скільки десь часиків 6 вечора, зараз ось 10 минут 8, считай, час назад заїхав, тут рядышком біля дома був. Заїхав, перекусив, робота, слава Богу, песенка сьогодні. От, розчитую ще сьогодні до 11 поработать. І думаю, все буде чітко. Я тож взяв заказ, ото як з братом зустрівся, наверное, час 15 я простояв. Нічого не було, тоді взяв заказ оттуда на Оболонь, аж конець Богатирської, там больниця є. І оттуда ж з цієї ж больниці беру до себе на район, баришню віз. От, а я тоді вже думаю, якраз там, де поворот на Вишньове, возле заправочки Кло, висадив її. Думаю, все одно рядом біля дома, то кротонувся, да приїхав, перекусив. З полчасика полежав, да на второй заход. Ось. У 7 часов программку запустив, зараз 7:12. Ждем заказного. Работаем, друзья, работаем. Итак, по роботі. Короче, простояв я где-то з полчасика, плюс-мінус. Прилетів мені заказ на Тарасовку. І в Тарасовці я постояв десь, наверно, минут до 10. І прилетів мені заказ в Крюковщину. Зараз стоїм в Крюковщині. Тут возле этих ЖК. Надеюсь, що отсюда уїду. На часах у нас без 20 9. Мы работаем, друзья.